Повідомлення про незрозумілі випадки смертей надходять із Китаю.
Unexplained death cases reported from China. Is COVID nineteen back?
Чи міг ковід дев'ятнадцять повернутися?
The country now grappling with a mysterious pneumonia outbreak resulting in fatigue, fever, and alleged deaths.
У країні триває спалах загадкової пневмонії, що викликає слабкість та високу температуру. А тепер все частіше – смерть. Мітинг, на якому закликали до свободи Китаю, пройшов у Нью-Йорку.
A rally calling for freedom in China held in New York City. Activists commemorating the one-year anniversary of the White Paper Movement.
Активісти відзначили рік руху білих аркушів.
What do you think?
Що думаєте про це ви? Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
Let us know below and subscribe if you haven't already.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
More deaths are being reported in China as the country grapples with an unexplained pneumonia wave.
Поки Китай бореться зі спалахом незрозумілих випадків пневмонії, у країні реєструють дедалі більше смертей.
What was initially thought to be a concern limited to children, now spreading rapidly among adults.
Те, що спочатку вважалося проблемою для дітей, тепер швидко поширюється серед дорослих.
Beijing urged hospitals nationwide to extend service hours and set up more clinics to cope with the surge.
Пекін закликав лікарні по всій країні збільшити час роботи та відкрити більше кабінетів, щоб упоратися з цією хвилею. Чи може це бути поверненням ковід дев'ятнадцять, чи, можливо, ще щось інше?
Is this a resurgence of COVID nineteen, or is it something more mysterious at play?
Подробиці далі.
Lung inflammation and high fevers.
Запалення легень і висока температура.
A mysterious acute pneumonia outbreak continues to sweep through China.
Загадковий спалах гострої пневмонії і далі поширюється Китаєм.
The country's top health body claims it can handle the spike in sickness without giving further details on the true scale of the infections.
Проте вищий орган охорони здоров'я країни стверджує, що зможе впоратися зі сплеском захворюваності, не повідомляючи при цьому подробиць про справжні масштаби зараження.
We spoke with a local resident in Beijing who hinted at a surge in deaths during the ongoing spike.
Як розповів один житель Пекіна, останнім часом різко зросла смертність від хвороби.
We altered the resident's voice to protect their identity.
Ми змінили його голос з міркувань безпеки.
Last month, one of my brothers died of lung infection.
Минулого місяця один з моїх братів помер від легеневої інфекції.
I buried him last week on the eighteenth.
Я поховав його минулого тижня, вісімнадцятого числа.
I arrived at Babaoshan Crematorium before seven o'clock.
Я приїхав до крематорію близько сьомої години, а прах отримав тільки після дев'ятої.
I only got the ashes back after nine oh five.
То ви мені скажіть, скільки людей померло?
So you tell me how many people have died. Long line, isn't it?
Була довга черга? Звичайно, скільки часу треба, щоб забрати прах?
Exactly. How long would it take to pick the ashes up?
На те, щоб забрати урну, йде п'ять хвилин.
Five minutes to pick up an urn.
Повідомлення про випадки недіагностованої пневмонії серед дітей почали з'являтися в китайських соцмережах ще в серпні.
News of undiagnosed pneumonia cases among kids started to emerge on Chinese social media back in August.
До вересня почали писати про те, що люди вмирають і що в багатьох виявляються симптоми запалення легенів.
By September, reports from inside China suggested people are dying, alleging many show symptoms of lung inflammation.
Колишній китайський журналіст Джао Ланцзянь розповів, що йому стало відомо з внутрішніх джерел.
Former Chinese journalist Zhao Lanjian told N T D what he learned from internal sources.
У мене є інформація про те, що діти вмирають. Один учитель запитав у чаті батька школярки, чому його дочка не прийшла до школи.
I received this information from someone about children dying. A teacher asked a father in a chat group why his daughter didn't come to school.
Батько відповів: мені дуже шкода, я розгублений. Моя дочка більше не приходитиме до школи, бо вчора ввечері вона померла від пневмонії.
The father said, I'm very sorry, I'm so busy and confused. My child couldn't come to school anymore because she died of pneumonia last night.
Таких повідомлень про смерть родичів у мережі з'являється дедалі більше. В одному з них мати повідомляє, що її дев'ятимісячна дитина померла від мікоплазмової пневмонії.
On top of that, many social media posts also share news about family members passing away from the outbreak. In one post, the mother revealed that her nine-month-old baby died of mycoplasma pneumonia.
А в цьому відеоролику, розміщеному в інтернеті, чоловік із північного Китаю розповідає, що його перевірили на наявність п'яти різних патогенів.
And in this video shared online, a man from northern China shares that he was tested for five different pathogens.
На тлі хвилі захворювань китайська влада закликає людей носити маски, дотримуватися дистанції та залишатися вдома.
Amid the wave of illnesses, Chinese authorities are pushing residents to mask up, practice social distancing, and stay at home.
В одній з великих лікарень Пекіна вже створили додатковий центр, щоб обслужити всіх відвідувачів.
A major hospital in Beijing has already set up a makeshift clinic to cope with mounting demand for treatment.
Під час пандемії ковід дев'ятнадцять такі центри були сумно відомі тим, що людей поміщали на примусовою
Such facilities are most known for large-scale medical isolation tactics,
Used during the COVID nineteen pandemic in China, Beijing insists the chaos was not caused by a new virus and denied the possibility of COVID nineteen mutations.
ізоляцією. Влада наполягає на тому, що хаос не спричинений якимось новим вірусом і що ковід дев'ятнадцять повернутися не міг. Натомість вони кажуть, що спалах викликаний вірусом мікоплазмової пневмонії.
Instead, health officials have pinned the rise mostly on the mycoplasma pneumonia virus, though clinical reports say mycoplasma infections typically don't require hospitalization.
Утім, згідно з клінічними даними, мікоплазмові інфекції зазвичай не призводять до госпіталізації.
China responded to the World Health Organization's request for data about the undiagnosed pneumonia, saying the surge is linked to common illnesses.
Водночас Китай відповів на запит ВООЗ і надав дані про недіагностовану пневмонію, заявивши, що зростання захворюваності пов'язане із сезонними вірусами.
South Korea has reported that mycoplasma pneumonia cases in its children doubled in November.
Південна Корея повідомила, що в листопаді в країні кількість випадків мікоплазмової пневмонії у дітей подвоїлася.
France has reported similar increases.
Франція повідомила про аналогічне зростання, а з наступного місяця Японія вимагатиме від деяких мандрівників з Китаю та п'яти інших країн проходження тесту на туберкульоз, симптоми якого подібні до недіагностованої пневмонії.
And starting next month, Japan will require some travelers from China and five other countries to take tuberculosis or T B tests before entering Japan. T B exhibits similar lung infections to the undiagnosed pneumonia. A call for freedom in China coming from the heart of New York City.
Заклик до свободи у Китаї звучить із самого центру Нью-Йорка. Група активістів відзначає річницю руху білих аркушів.
A group of activists is commemorating the one-year anniversary of the White Paper Movement, one of the largest protests calling for democracy in China since the nineteen eighty-nine student movement on Tiananmen Square.
Ця серія протестів стала однією з найбільших із часів студентського руху тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на площі Тяньаньмень, коли також закликали до демократії у Китаї.
N T D's Juliet Song has the details.
Подробиці у Джульєти Сун.
A rally in downtown Manhattan on Saturday, marking a special day, the one-year anniversary of a major protest in China called the White Paper Movement.
Мітинг у центрі Мангеттена присвятили особливому дню річниці великої серії акцій протесту у Китаї, що дістала назву «Рух білих аркушів».
I think I haven't seen like a large scale movement like that in China, like in my entire lifetime.
Я не бачила такого масштабного руху у Китаї за все моє життя. Люди радикалізуються в усіх напрямках, і це рідкість.
It's really rare. I think growing up, I've always thought that it's impossible for China to have another um, movement that's the scale of Tiananmen Square.
Коли я росла, я завжди вважала, що в Китаї не може з'явитися рух, подібний до того, який був на площі Тяньаньмень.
The movement shocked many at the time.
Ті акції протесту вразили багатьох. По всій країні прокотились хвилі демонстрацій, на яких владу засуджували за жорсткі антиковідні заборони.
Waves of demonstrations broke out nationwide, condemning Beijing's harsh COVID nineteen lockdowns. Protesters held sheets of blank paper while demonstrating, a symbol of censorship.
Протестувальники тримали білі аркуші паперу, символ цензури. Вони казали, що хочуть бути громадянами, а не рабами.
Protesters said they don't want to be slaves, they want to be citizens. Calls like this rang out in China's biggest city, Shanghai.
А в Шанхаї протестувальники взагалі вимагали від лідера ка ен ер Сі Цзіньпіна піти у відставку.
Chinese leader Xi Jinping to step down.
Демонстранти також прямо виступили проти керівного комуністичного режиму.
Protesters also took direct aim at the ruling communist regime. One of the Shanghai protesters made his way to the U S, joining this very rally in New York, commemorating the movement.
Один із шанхайських протестувальників дістався США і приєднався до мітингу в Нью-Йорку річницю руху.
For him, a protest in China was unimaginable.
Для нього протест такого масштабу у Китаї здавався немислимим.
Спочатку в мене в голові було порожньо, і я ні про що не думав.
At first, my mind was blank.
Я трохи нервував, трохи хвилювався.
I didn't think about anything. I was a bit nervous, a bit excited.
Але потім, коли люди почали скандувати, у мене виник гнів.
But afterwards, anger rose up in me and I started chanting.
Зрештою, нас надто довго тримали в ізоляції, і люди почали вириватися і вимагати дотримання прав людини.
After all, we were put under lockdown for too long, so people were venting and asking for human rights.
Він розповів про те, як їх оточили співробітники поліції.
He recounted how police officers surrounded them.
Декого заарештували, у деяких людей влада забрала телефони.
Some people were arrested. Authorities took some people's phones.
Пізніше співробітники поліції підігнали сюди автобус, кількох людей схопили й посадили в автобус, декого побили.
Police officers later brought a bus here. A number of people were abducted and taken on this bus. Some were beaten up.
Після акції протесту Дзяо втік із Китаю.
Diao fled China after the protests.
За його словами, жорсткі заходи Пекіна стали тривожним сигналом для багатьох китайців.
He said Beijing's draconian lockdowns were a wake-up call for many Chinese people.
Вони були ситі по горло цим придушенням. Вони також бачили, що відбувається навколо них.
They were fed up with suppression. They also saw what happened around them.
Деякі люди стрибали з будівель.
Some people jumped off buildings.
Вони також бачили пожежу, яка сталася в Сіньцзяні.
They also saw the blaze that happened in Xinjiang.
Багато хто загинув у житловому будинку.
Many died in the apartment building, so they were pushed to the brink and started resisting Beijing's authoritarianism.
Тому вони були на межі й почали чинити опір авторитарному правлінню Пекіна.
The protests later calmed down.
Згодом протести вщухли.
Beijing lifted pandemic restrictions but arrested a number of protesters.
Пекін скасував обмеження, але заарештував низку протестувальників. Деякі з них і сьогодні перебувають у в'язниці.
Some of them are still in prison today.
The group also condemned Beijing's abuse of Tibetans and Uyghurs.
Протестувальники також засудили жорстоке поводження Пекіна з тибетцями та уйгурами.
The regime has been has also detained over one million Uyghurs inside China, a Muslim minority group that lives in the western Xinjiang region.
Так, сьогодні понад мільйон представників уйгурської мусульманської меншини перебувають у центрах ув'язнення в західному регіоні Сіньцзян.
The U S says Beijing is committing genocide against them through mass detention and forced sterilization.
США стверджують, що Пекін веде щодо них геноцид, застосовуючи масові затримання та примусову стерилізацію.
Up next, some quick updates from the Indo-Pacific.
У портовому місті Пусан вперше за чотири роки відбулася зустріч міністрів закордонних справ Китаю, Японії та Південної Кореї.
For the first time in four years, the foreign ministers of China, Japan, and South Korea met in the port city of Busan on Sunday.
Три сторони прагнуть відновити співпрацю, щоб знизити напруженість.
The three sides are seeking to restart cooperation to ease tensions.
Міністр закордонних справ Японії заявила, що розширення тристоронньої співпраці сприятиме зміцненню миру в регіоні.
The Japanese foreign minister said greater trilateral cooperation will contribute to regional peace.
そして今、我々は歴史の
We now stand at a turning point in history.
Зараз ми перебуваємо на переломному етапі історії.
The international situation has become more severe and complex than ever before.
Міжнародна ситуація стала більш напруженою і складною, ніж будь-коли раніше. Співпраця між нашими трьома країнами значною мірою сприятиме миру та процвітанню не лише в нас, а й у всьому регіоні та всьому світі.
Cooperation between our three countries will greatly contribute to peace and prosperity, not only for us, but also for the region and the world.
寄与 する ものであります。
Міністр закордонних справ Китаю Ван І закликав відновити переговори щодо укладення тристоронньої угоди про вільну торгівлю, закликавши три країни зробити це якнайшвидше.
Chinese Foreign Minister Wang Yi called to restart negotiations for a trilateral free trade agreement, urging the three countries to do so as soon as possible. He also gave a warning to South Korea.
Він також закликав Південну Корею утриматися від політизації економічних та технологічних питань, оскільки міністри закордонних справ трьох країн готуються до спільної зустрічі.
He cautioned the country against politicizing economic and tech issues as the two prepare to meet Japan's top diplomat. The meeting could also pave the way for an eventual summit.
Вона може закласти основи для переговорів на найвищому рівні.